Ось звук десь з цього місця. Шумна робота. Але працює рівно, не троїть, тяга є. Попередники вже знімали передню плиту. Тут у нас і герметик. Коротше, все в такому стані. Піддон теж знімем, переущільним. Новеньке масло, правда, ну нічого. Зіллєм ми його перевикористаємо в гідравліці. Ну прям свіже. Свіжесеньке. Ще навіть не почорніло повністю. Тому буде відео по такій техніці. В цілому все нормально, він не димить, тягне, масло не під'їдає, але щось посторонній звук і якась шумна робота в нього. Тому починаємо. Зливаємо масло, скидаємо піддон, паливний насос, фільтр, акумулятор зняли, турбіна і поїхали. Рубрика історії шатуна першого циліндру. А починалось все отак.
Рубрика Серега Шатун.
Встановлений польський маслонасос,
Ти розкажи, що ти його виняв.
якого закусила шестерні. Також люфт колінвала, люфт однієї шестерні і сусід, який матюкається багато.
Чуєш?
Це ми запікаємо. Я вже вмію запікувати. Коліно ціле. Це вкладиші BN1, перший номінал. Зараз знімемо корінний, тому що є люфт. Де фокус? Люфт є, фокусу немає.
Це як я тебе?
Це, коротше, називається пригода на 20 хвилин, зайшли, вийшли.
Go, in and out, 20 minutes adventure.
Зняли кришку <laughs> і все, і не зібрали. Так, дивимось корінні. Хроніка Т-25.
Ага.
Або як я проводжу початок літа. Зараз покажу корінний. Корінний вкладиш. Так. Легесенький задир.
Але коліно ціле. Там такого немає. Ех. Сусіда, що скажеш?
Пиздец.
Каже такі слова, що треба запікати. Ну, ми навчимось запікати.
Можливо.
Можливо.
Ну, не факт.
Коротше, привіт, ремонт.
Не, на коліні є риска.
Сьогодні хороший день. Але не в цього трактора. Але, можливо, у нього почнеться нове краще життя. Ми його розібрали. Дефектували двигун, коробку. Зараз покажу ще. Тут був двигун. В двигуну знос вкладишів. Почало їх під'їдати вже. Почалась така вже металева пилюка в маслі. Це зовсім трошки. Вкладиші мають дрібні подряпини. Я там вставлю відео. Колінвал чистий, ну, в сенсі без задирів. Нічого не провернуло, все добре. Завтра ще розберу коробку. Первинний вал люфтить. Не знаю, як там все відбувається. Мабуть, треба буде знову верхню кришку скидати. Ми це вже робили. Подивимось. Колінвал на шліфовку. Там потім запчастини. І, я думаю, зберемо. Буде в нього нове життя. Зателефонували з майстерні, де точать колінвали. Кажуть, коліна готова, можна забирати, але там тріщина.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Тріщина в колінвалі. Все, що могло піти не так з цим трактором, все пішло не так. Ех, каже, біля шатунної шийки тріщина. Зараз приїду, заберу, подивлюся. Не знаю, ну, мабуть, коліно буде нове. Тут вже в тракторі старого корпусу залишилось, мабуть. Ех, ладно, їдемо. Так, Бог нас за щось Так, де воно? Ага. Вон тріщину видно. Бог нас за щось наказує. Вон тріщина. І її прям видно. Жорстко. Ну що? Куплю колінвал на трактор Т-25. Продовжуються наші ремонти. З колінвалом біда вийшла. Зараз сфокусуємо свої зусилля на коробці і міняємо всі підшипники. Зняли гідробак. Прям всі-всі міняємо підшипники. Ось гідробак. В принципі, легко відійшов. Зняли, відкрутили всі болти, ослабили і знизу от сюди били. Тут спеціальний такий виступ. Ось тут. І ось так, що у нас тут? Підшипник 1209, під заміну, втулочку, скоріше за все, теж поміняємо. Прокладка є. Коробка, хвостовик. Таке щось хтось робив колись. Так, коробка розібрана. Зняли головний вал КПП, реверс був раніше знятий. Зараз дістанемо цей підшипник, цей заміна, цей заміна. Сателіти потім підрегулюю, бо зараз трактор в такому досить нестійкому положенні, щоб його колеса підняти, прокрутити. І що ще? Та й все. Шестерні всі в нормальному стані. От тут тільки косяк з валом. Не знаю, що робити. Ймовірно, це була заводська проточка під кільце, там, де муфта фіксується. А це, мабуть, зробили окремо, тому що тут ось так, не знаю по якій причині, можливо, підшипник, чи, можливо, відійшов гайка і не було піджато, і воно ходило все. Ну, я думаю, що от з цим поїздить. Шарики там внизу. Фу, такий ХТЗ. Такий ХТЗ. Запчастини майже всі є. Гідроциліндр. Загалом продовжуємо. Зараз субота, я думаю, за 2 дні ми накидаємо коробку. І перейдемо до проміжутки, і там теж всі підшипники, прокладки зберемо. Потім з двигуном. З двигуном поки непонятно. Коліно, мабуть, буде Індія, Балу. Чи це Китай, чи Туреччина. Не знаю. Все, продовжуємо. Новий день, нове продовження. Поміняли всі підшипники. Все зібрали, все класно. Мінімальний люфт. Від руки все крутиться, класно.
Зараз. Оп. Все класно. Крутиться. Їздив вчора до токаря. Довелось виточити оцю втулку з бронзи, тому що та була зношена, а сюди, як в Ютубі писали, що підходить з паразитної шестерні балансирного валу, неправда, не підходить. Тут зовнішній діаметр десь 31. У тій втулці для маленької шестерні там 30. Що сьогодні? Треба з цим розібратись, що воно тече. Підкласти сателіти під сателіти регулювальні прокладки, тому що сильно люфтить. Для цього спробуємо вивісити колесо, щоб провернути. І тоді треба прокрутити і підкласти під сателіти регулювальні пластинки. Тоді наберу всі вилочки, замінивши сальник валу щеплення, бо тут все протікало. Тут всі нові підшипники, все ЗКЛ або Kinex. Шестерня тут є одна погана. Але прийняли рішення її не міняти. Ось вона така з'їдена. Буду їздити вже до кінця, тому що це вал на 8 шліців. І знайти сюди щось 8-шліцеве нормальне, я не знаю, я швидко не зміг. Тому буде поки ця їздити. Тут передні підрегулювали, забрали прокладки. Реверс підрегулювали теж. До речі, по реверсу. ХТЗ реверс 8-шліцевий. Отут стоїть інший корпус підшипника, під 406 підшипник. Отут. Корпус цей зламався перший раз, коли ми сюди лазили міняти підшипники. Довелось поставити звичайний від Т-25 корпус. І 407 тут уже підшипник. На вал насадили втулку, та яка по оригіналу на Т-25. Підпиляли трохи шайбу, затиснули і зверху... А, ще виточили в токара сюди кілечко, щоб корпус притискав цей підшипник. І вийшла отака штука, тому що рідний цей корпус під 406, тобто з обох боків 406 підшипник, не вдалося знайти. Його ніде немає. Я обдзвонив весь Харків, нам на ринках питали, ніде немає. Сьогодні будемо робити проміжутку. Там поміняємо всі підшипники в насосі, в приводі. Ні, не в насосі, а в приводі НШ. Потім же ж в цій проміжутці 210 підшипники. Та й таке.
Отакий ХТЗ. Хвостовику теж поміняли в цьому ВОМі, поміняли підшипник. Там стояв, хтось туди поставив, якийсь китайський. Ми поставили нормальний. Тут двохрядний роликовий підшипник, не роликовий, а кульковий. Все класно. Ну це тільки що з сателітами я пробгадався і коли був знятий вал, не робив. Щось у мене не виходило, а потім я вже вийшло, зібрав, і я такий, ну можна і тут підрівняти. Ну нічого, коли немає гідробака, сюди легко підлізти. Ну ось з цим треба розібратися. Де тобі зручно? На інструмент. Чи краще викрутку?
Я аж хвилюватися.
На викрутку.
Дай мені ніжик.
Ножа може ще?
Який би баран його відкрив.
Сашко, твої ставки, що це?
Мої ставки?
Так.
Хз, нахуй.
Компресор кондиціонера?
Та ні.
Коврик салону.
Коврик салону, блядь, да.
Невеличкий турбокомпресор?
Прокладка, блядь.
Прокладки між рулем і сидінням.
Между рулем, да, і сиденьем.
Надувна чи обична?
Надувна.
Та що, чекай, чекай, чекай. Так що, твої ставки?
Подожди.
Я ж тебе кажу, надувна прокладка.
Як вгадаєш, то будем 10.
Тут написано, дивись.
Crankshaft. Ладно, треба було вчити англійську.
Угу.
Їх тут два штуки. А, стой, відкривали, курва.
Що там?
Або запихнули.
Диви, який ящик тобі для болтов, блядь, охуєнний.
Ага. Не хотілося б його такий ящик.
Гуаранте.
Не хотілося б такий ящик отримувати.
Що це курва буде?
Brand new.
Ню-ню.
Що?
Ню-ню.
Ти що, світі не мало заказав? Да. То.
Сталася велика біда. У нас Бог за щось наказав з цим трактором.
В смысле?
У нас, як кажуть американці, we have cracked crankshaft. Cracked.
Лопнув чи що?
Зламаний.
Ох. Сильно, блядь. А де він?
Гаражі.
Це определили діди?
Угу.
А що ти не казав? А?
Бо я тоді і так сильно засмутився, а ти б ще більше панікував би і нагнітав би ситуацію.
Нагнітав.
Тому я вирішив показати тобі вже з новим.
Але да, бач, трошечки є трохи. Будеш усе вичмихувати.
Викручує ці пробки, як думаєш?
Так, звісно, все викручуй, все видувай, вицей. Вимивай.
Ну, виглядає краще, ніж ті китайські по 4000. Ще з тими стрьомними балансирами, як ти казав, не стрьомними.
Набагато краще. Набагато краще. Бач, якісь цифри гарні.
Це поляцький тип?
Індійський.
Індійський?
Ага. Так, мийка двигуна. Блок, отже ж двигун Д120. В ньому є масло форсунки. Ось там воно. Я потім переверну, покажу. Ось тут вони через центральну корінну шийку подається масло в поршень. Знайшов цікавий факт. Отут, схоже, не мастилося, або це під час уже мийки туди потрапив шматок герметику. Ще цікавий момент цього блоку. Скоріш за все, що це заводський брак. Це отака штука на втулці балансирного валу. Це бронза. Вона ось зрізається. Це бронза, скоріш за все. Або якийсь сплав, яким припаяли цю втулку. Або навіть не втулку, а блок в тому місці. Якась цікава синя фарба. Можливо, якісь маркування. Тут все наче класно. Такого білого кольору, насправді він був більш жовтого. Вчора отам зібрали коробку, накинули проміжний корпус, там всі підшипники замінили. Тепер приступаємо до двигуна. Ну, це дуже прям цікава історія. Аж страшно було після того, як відмив. Блок відмивається вручну. Я не думаю, що є сенс відмивати це все ідеально. Цей бруд навіть лезом дуже погано вже щищається. Тому ось так. Потім переверну, покажу масло форсунки. Можливо, їх треба викрутити. Викрутити оцей гвинт. І там буде щось ясно. Зважуємо колінвали. Це колінвал двигуна Д120. Оригінальний, який тріснув, 23 600. Зараз зважимо те ж саме з новим індійським. А тепер індійський колінвал.
24 100. Трошки важчий на 400 грам. Зніми. Зніми цифри. Колінвал Балу 24 100. І це в ньому ще немає шайби масловідбиваючої. Ну, і ці штуки, я думаю, вони нічого не важать. Там такі. Колінвал зараз миємо. Було тут досить багато стружки. Ось, наприклад. Тому треба обов'язково перемивати. Ось така вона. Збили старого колінвала шайбу масловідбиваючу. Зараз штифт випилимо <laughs> з рідного. Отвір засверлений, все в порядку. Заглушки досить якісні. Все класно відкрутило, так? Перемиваю блок, так як забув про ці заглушки, які треба викрутити, їх 6 штук. 1, 2, 3. І ще десь там. І ще 4. Звідти. Перемиваю блок. Все було ніби продувалося, але було бруду. Тому перероблюємо. Менше помилок, краще двигун. Потрібна порада по цих штуках. Ось тут уже з'являється така ніби матовість. Це ніби краще. І що з цим робити? Залишати як є, чи оцього поміняти, наприклад. Йому прям вже погано. Ось так він тут виглядає. Це тут, де втулку тріснула, і вона почала вже зношуватися. А тут крига з кресла. От такий тут не співпадає. Ну це, мабуть, сверління не співпадає просто. Але нічого. Буде чітко.
Що, смазка не попаде? Що?
Не попаде, оці прям класно. Я маю на увазі, що це в блоці косяк. Що в блок засвердлили не рівно. Тому що ж вкладиш рівний. Так, зараз змащуємо монтажною пастою для колінвалів. І ставимо наш вал. Там зовсім тоненько, воно дуже гарно клеїть. Велосипедне це мастило. Дуже липке.
Є. Твердник інший.
А де один? Тебе.
Коліті на цей. Мастило Дівінол для велосипедів. Я велосипеди використовую в місцях, де вода, таких як каретка, рульова. Не поцілив.
Воно нижче йде.
Ну,
От вкладиші. Нижче. Нижче.
можливо. Обтянули центральну шийку колінвала, все від руки. Монтажна паста нанесена. Все класно. Затягуємо момент і продовжуємо на наступні шийки. Момент 140-160 ньютон-метрів. Ось такий він індійський колінвал. Зараз покажу Балу. Де Балу? Ось Балу. Балу. На жаль, не переміряла нічим, вирішив вже не вести. Вкладиші першого номіналу. Оцей косяк я вам показував. Минуло декілька днів. Тут у нас трохи знову з'являється речей. Поставили двигун. Так вирішили збирати. ГРМ, масляний насос. Нове щеплення не показував, нова корзина. Тут уже все зібрано. Має бути все добре. Зараз накрию. Головки дефектували, головки треба ремонтувати. Відправив на ремонт в Вінницю. Побачимо, що з них зроблять, але там люфт на направляючих. Вже не знімав відео, тому що не було часу якось. Тут така історія. Так, перший запуск. Пробуй.
Попытка номер никакая, да?
Спроба 1 не вдалась. Так, підключили стартер. Спроба номер 2. Ні-ні-ні. Хай масло прокачає. Є. Стоп.
Форсунки закрити.
Закрутили форсунки. Спроба номер 3. Давай.
Затягуйте.
Масло! Масло!
Було давлення.
Ну я ж казав дивитися за маслом. Ні, ну масло. Скільки? 4?
4.
Так, спроба номер 5 з кришками. І оберти тоді низькі виставиш якісь. Та підгазуй чуть-чуть. Ще ось тут.
Газу давай.
Так. Запустили вчора двигун. Все класно, все чітко, але нема щеплення. Новий колінвал. Первичний вал впирається в тіло маховика, тіло колінвалу. Зараз розкочуємо. Взяли в сусіда такі інженерні споруди.
Оцей вал первичний впирається десь в маховик. Ми його зараз дістанемо, підріжемо. І буде все класно.
А ти відео ти забрав? Ти за що будеш крутити, щоб попасти?
Та він буде легенько крутитися ось тут. Вижать треба болти.
А, болти три закрутити.
Болти зажать, да, вижметься щеплення, диск буде крутитися, шліци щеплення співпадуть з корзини.
Понял. Понял, понял, все.
Чітко.
Де такі болти?
В коробці були вчора. Так, хронологія подій. Ось вал. Ми його підрізали. Підрізали приблизно на 3 мм. Отак ми його підрізали. Тому що він натирав колінвал. Ось навіть видно з краю. І в колінвалі було видно. Натирав, тому що там не було проточки в місці, де проходить вал. Поки проблеми з КПП. Виє і один раз заклинило щось, ніби як диференціал.